Привіт, моя люба! Я рада бути поруч з тобою. Зараз ми з тобою розпочнемо подорож, яку запланувала твоя душа, коли обирала саме таке життя, яким ти проживаєш зараз. Так, вона обрала саме таких батьків, саме такі стосунки, саме такі прояви, ситуацію, роботу і все, що стається з тобою, воно насправді стається для тебе, для твоєї еволюції, для твого розвитку. І якщо ти зараз проживаєш якісь негативні емоції, почуття, ситуації, якісь складнощі у стосунках з собою чи будь з ким іншим, тобі варто знати, що ти не приречена проживати це все своє життя. Все, що тобі потрібно, це зрозуміти, який урок ти маєш винести з цієї ситуації, прожити його і піти далі. І ти можеш бути певною, що після того, коли ти закріпиш діями усі висновки, які потрібно винести з цього уроку, ці ситуації більше не будуть ставатися з тобою. А навіть якщо й будуть, то повір, це більше не буде тебе тригерити, ображати, печалити, тому що ти будеш вище цієї ситуації. І так ми розпочинаємо. Займи зручне положення, можеш сісти або лягти. І постарайся максимально розслабитися. Давай зробимо з тобою глибокий вдих і глибокий видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих. З кожним видихом уявляй, як вся напруга з твого тіла виходить чорними згустками енергії і розтворяється прямо на твоїх очах. Твоє тіло очищується і стає кришталево, білосніжно білим. В твоєму тілі тепер є тільки чиста божественна енергія. І давай спочатку розслабимо кожну частинку твого тіла, кожну клітиночку. Ми будемо брати енергію з матінки землі і з космічного божественного простору. Зараз уяви, як із твоїх стоп виростають велетенські, міцні, сяючі корені, які направляються прямо до центру землі.
Дійшовши до ядра землі, вони насичуються потужною, цілющою енергією матінки землі і стрімко піднімаються вгору, прямо до твоїх п'ят. І зараз уяви, як енергія, яку дала тобі матінка земля, буде розслабляти ті частинки тіла, які я називатиму. І так ми розслабляємо стопи. Кожен пальчик на нозі стає максимально розслабленим. Піднімаємося вище, розслабляємо ікри, коліна, стегна, сідниці, живіт, усі внутрішні органи. Піднімаємося вище, розслабляємо зону сонячного сплетіння, розкриваємо серденько. Зараз уяви, як в зоні твого серденька розквітає квітка зеленого кольору. І в момент, коли вона розквітла, уяви, що це твоє серденько, яке розкривається назустріч всьому новому. Розкривається для себе, для коханих людей і дарує безумовну любов до всього, чого ми торкаємося. Ми піднімаємося вище і розслабляємо зону горла. Це зона, яка відповідає за наше проявлення. І тут може скупчитися дуже багато напруги, яка заважає проявити весь свій потенціал. Може бути страшно щось сказати, висказати все, що ми думаємо. Тому давай розслабимо цю зону, уявивши, як блакитне світло, яке утворюється в цій зоні, прямо розширяється, стає ширшим, об'ємнішим. І прямо уяви, як вся кімната стає блакитного кольору. Ми піднімаємося вище, розслабляємо голову, щоки, очі, обличчя, шкіру на голові. І зараз пройдися фокусом уваги по всьому своєму тілу, і якщо ще десь залишилась напруга, розслабляйте місце.
І тепер уяви ситуацію, яка в останній період тебе найбільше всього розчарувала, засмутила, викликала бурю емоцій, викликала якісь неприємні відчуття. Почни погружатися в цю ситуацію і обдумувати, які почуття вона викликає. Що ти зараз відчуваєш? Якщо хочеться плакати – плач. Якщо хочеться сумувати – сумуй. Не подавляй ці емоції. А тепер спробуй уявити, як частинка твоєї свідомості у вигляді згусточка яскравої енергії, як шар, виходить з твого тіла і розуму, і ти начебто маєш змогу подивитися на всю цю ситуацію зі сторони. І навіть побачити усі свої думки зі сторони, усі свої емоції. І ти більше не проживаєш розумом цю ситуацію. Ти її взагалі більше не проживаєш. Постарайся почути, про що думає кожна людина, яка є в тій ситуації. Якщо ти одна, старайся погрузитися в свої думки, але будучи спостерігачем.
А тепер я задам тобі питання. Як ти думаєш, навіщо ця ситуація тобі потрібна? Чому вона тебе вчить? Чому вона повторюється, програється? Чому ти опинилася в цій ситуації? Чому вона взагалі викликає саме такі почуття? А чому ти взагалі думаєш і оцінюєш цю ситуацію саме так? Враховуючи, що думки відображають наші травми, наш минулий досвід, про що взагалі ці думки тобі підсвічують? Спробуй зануритися глибше в себе. Де ти себе почувала так само? Спробуй розкрутити думки глибше. А тепер подивись на себе і подумай, що ти можеш дати собі зараз, щоб змінити себе в цій реальності або змінити саму реальність. Можливо, це буде якась підказка, якась порада, якийсь ресурс. Якщо тобі не вистачає впевненості, наприклад, то прямо уяви, як ця впевненість у вигляді енергії розливається на тебе.
Якщо тобі не хватає любові, то дай собі ресурс любові. Прямо от уявляй, як ця енергія любові розливається на тебе. А тепер спостерігай за тим, як ти виконуєш це, як виконуєш всі свої рекомендації. Побач, як вирішується ця ситуація. Пам'ятай, що ти спостерігач за цікавим фільмом. Ти молодець. Я пишаюся тобою. Ти все зробила правильно. І будь певна, що з цього моменту більше тобі не потрібно проживати цю ситуацію з такими складними емоціями. Більше ці ситуації тобі не потрібні. Все можна вирішити набагато простіше і легше, і це рішення вже в тебе є. І зроби вдих і видих. Повертайся у своє тіло. Почни шевелити пальчиками і йди займатися своїми справами.